Привіт, мої дорогенькі! Рубрика розпакування, ваша улюблена рубрика, поки є світло. Я у своїй домашній піжамі такій новенькій, я пробачаюсь. У мене такий лук сьогодні домашній, бо я прийшла, дуже змерзла, вже переодягнулась швиденько. І покажу, які прикольні покупочки зробила в А Т Б. Е, ну, те, що не в А Т Б, то ще раз показую, мій улюблений шантеклер. Нема зараз ніде його, дівчата кинулися, обійшли всі магазини, моя подружка знайшла його лише в магазині Єва. Розібрали, нема поставок, люди розпробували. Саме ось така варіація, де комірець намальований, універсальний, бачите такий? Ось така річ. Я без нього вже життя не бачу. На куртці десь манжетик забризкала, підчистила, сполоснула, як новий. Кросівки, взуття забризкала, почистила, як нове. Пічка <laughs> забризкала, як нове. Будь-яка поверхня, на пол пшикнула, тряпочку витерла, все ідеально. Просто вимиває все. Рекомендую цей шантеклер вам. Якщо хочете оцей універсал, видраїте всю квартиру, і туалет, і ванна, все. Я мию їм абсолютно все. Реально універсальний засіб, а ще й на тканині прибирає п'ятна. Мені здається, нема нічого кращого, і руки не виїдає, не роз'їдає, і пахне приємно. Потім купила ось такі, ось такі гарнюні серденьки. Наліпки до Дня закоханих. Будемо знімати якесь А С М Р класне. Я вирішила, знімемо наліпочки А С М Р, бо вони дуже тригерні. Хто любить, чекайте, буде відео. Так, це в мене вилітив був олівець для губ. Потім купила, купила ось такий сік. Хто пробував такий хто-небудь сік чи ні? Мені захотілося такий сік. Я навіть думаю його до чаю додати. Він концентрований дуже. Робити чай і туди його додати. Тут тропічі тропіки. Ананас, здається, щось таке. Ну, прям в чай хочу спробувати додати, як соус його. Потім фейрі купила невеличку таку пляшечку фейрі для зараз по акції в А Т Б він. Що ще? Що ще? Моркву купила. Моркву купила, буду варити винегрет. У мене відкрита банка остання огірків, які я робила взимку, вже закінчилась, остання банка відкрита. Так, трошки картоплі купила. Люблю гранаду, але не було, тут таку взяла. На вінегрет треба зараз поставити, буду варити.
Купила два помідорчики. Так, щось мене захотілося, перемкнула, купила, ну, може, завтра приїде з виписки брат, його можна, не можна консервацію взагалі їсти. Ну, помідорчик такий можна, йому давали. Я питала, в нього там дієта, і давали помідорчики. Буду йому давати, відрізувати таку помідорку. Е, також туалетний папір, як без нього, да? І накупила по дванадцять гривень оці паштети. Оці паштети я віддам передачка моїм котикам, які годують моя сусідка, передам. І один залишу зараз Ксюші. Бачите, кричить. Тобто три штуки передам, один залишу нам з Ксюшею. Потім вершков, оцей тенеро, мені подобається сирок. Також, може, брат приїде, буду йому пригощати там з кавою. Мені подобаються ці сирки, додати їх бурячок на вінігрет, два штуки взяла. О, ой, боже, тут на свинячу буряк грязний. Ось таку ручку купила. двадцять дев'ять гривень, дуже гарна ручка. Візьму з собою сьогодні на англійську. Зараз буду вмикати в запису уроки, буду дивитися останні уроки. Ще купила ось така моцарела, була по знижці. Смачна, я колись пробувала. І по знижці була сьомга. Взагалі-то я е, солю сама рибу. Але м, була по акції, я вирішила взяти. Зараз не зрозуміло, що з цими холодильниками, все в мене на балконі тримається. Тому, тому коротше, буду, буду включати в раціон трошки рибку червону. Пішла ж на пілатес, треба якось собі гармонізувати тарілку. І бублики брату купила ось такі безсолодні бублики. Йому можна такі солодощі їсти, нейтральні, це буде для нього. Якось так. Беру завжди щось іду, по ходу беру, тому що все не притягнеш. Ми так зриваємо руки, у мене хоча й слабкі руки. До речі, я включати починаю рубрику «Дівчата, хто не може, не має можливості ходити до спортзалу, займатися, заходьте на мій канал, будемо працювати, будемо робити з вами корисні вправи. Я вмію, я знаю, просто ледарька. Будемо також займатися на моєму каналі. Будемо працювати з гантельками, будемо тренувати руки, будемо качати прес, будемо займатися, хто хоче, буде підключатись. Можемо це робити як прямий ефір. Якщо вам буде цікаво, потім будемо робити з перехідом в прямий ефір. Якщо комусь буде цікаво, звісно, в прямому ефірі займатися. Коротше, це підтримуючий канал для всіх тих, кому важко зараз, кому не по собі, будемо робити, будемо займатися, тренуватись, будемо щось робити, налаштуюсь, будемо виходити в прямі ефіри. Все в нас буде добре, все буде Україна. Наробила вчора е, свічок трошечки, зараз покажу, що зробила.
Накрутила, але ще недостатньо. Воск в мене лежить. Ще принесла картонку, мені дівчата дали від фармасі коробки оці. І вчора наробила ось такі свічечки, бачите? Вже накрутила, ось такі були. А, оця дуже багато сюди йде картону, а, крутити дуже, ну, але вона і буде горіти класно, вона буде довго горіти, буде класно, на ній можна буде чуть ли борщ зварити. Також ось така широка, а, ще широку зробила. Ну і дві зробила ось такі, зі старої такої баночки такої. Це фітільки, які підпалюються. Коротше, ви зрозуміли, зробила вчора, виходить, один, два, три, чотири, чотири такі. Одна з них прям висока, ось така найвелична. А, і дві такі маленькі, шість штук. В мене ще позаду, ось покажу вам ще ось баночки. І ще буду продовжувати. Чистенькі, не готові. Картон чистенький принесла. Я роблю все з чистого картону, з гарного воску. Заливаю по два-три рази, роблю якісно, щоб хлопцям було там комфортно. І дівчатам. Кому там передадуть ці свічечки, передають через чоловіка, через знайомих, не щоб довго, щоб не йшло, щоб швиденько приходило. Такі морози. Розумієте, треба щось робити. Сьогодні буду заливати, буду сьогодні заливати. Прийду з англійської і цю партію хочу залити. Хоч щось, ось це вже передам, шість свічок, це вже допомога. Наступна партія не буду накопичувати, буду прям передавати партіями, тому що е, нехай буде так, нехай буде допомога, не затримується. Всім бажаю всього найкращого, мої дорогенькі. Завтра хочу зробити передачку зранку моїм песикам, піти в магазин, накупити їм всяких смаколиків, голови, шиї, шмиї, ці лапи, ви зрозуміли, шкури. Вони це все їдять, кажуть, кашу зараз погано їдять, вона швидко замерзає, вони мерзло не хочуть їсти. Поки тепленько, вони, каже, їдять, її дівчина, що підкармлює, а потім не корм є, добре, вона каже, я їм насипаю прям корм, вони корм їдять зараз. Але, на жаль, каже, не їдять вже так сильно кашу, бо вона замерзає, вони не хочуть мерзло їсти, зрозуміло. А, а ось там такі речі, як голови, лапки, це білок, м'ясо якесь там, да, субпродукт, вони з задоволенням їдять, тому буду передавати їм, обов'язково передам. Всім бажаю гарного дня. Тримаємось, мої дорогенькі. В мене по, по графіку повинно зараз вимкнути світло, але чомусь воно досі є. Тобто це говорить про те, що там ось-ось-ось і вже вимкнуть. І потім аж до одинадцятої вечора не буде його. Тому тримаємось, мої дорогенькі.